Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем захисників і захисниць України.
День захисників і захисниць України – державне свято України, що відзначається щороку першого жовтня в день Покрови Пресвятої Богородиці, яку споконвіку вважають заступницею українського козацтва.
Це свято спадкоємності героїчних традицій нашого народу, сили духу й мужності, відданості своїй Вітчизні і гордості за її ратну славу.
Сьогодні Україна святкує День захисників та захисниць України, свято українського лицарства, а також день пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століття боровся за державний суверенітет.
День захисників та захисниць України ми вшановуємо сучасних захисників України та героїв різних епох нашої історії. Це день, коли ми згадуємо загиблих і дякуємо всім громадянам, які присвятили своє життя захисту української держави.
Саме зараз, в період повномасштабної війни, ми гідні нащадки наших предків, виборюємо кожен клаптик нашої держави, захищаємо наші кордони, тримаємось, працюємо, єднаємось. Тільки так ми подолаємо ворога.
День захисників і захисниць – передусім свято тих, завдяки кому ми зберігаємо незалежність і маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити, відпочивати та навчатись.
Я помолюсь, щоб не було тривоги, щоб посміхались діти, сумні і чорноброві. Я помолюсь додому, щоб дороги там застелили квіти, надії перемоги. Я підіймаю очі вгору, прошу, ідіть заради Бога, нам треба вільно жити кожен день і більш нічого. І навіть янголи над небесами жовто-блакитними плачуть сльозами, чекають дітей своїх розгублені мами та жовто-блакитними плачуть сльозами.
Український солдате, батько, сину, брате, повертайтесь скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. У рідний дім принеси перемогу.
Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила, знов ночей надіспала, на коліна стояла, вона Бога за тебе просила.
Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила. Рідний дім захищає, нас в груді закриває, бо ти наша надія вітрила.
Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчої хати, там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати.
Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
Подяка вам, низький уклін, хай вас покрова прикрива, вам завдяки, захисники, за Україну, що жива.